І якщо ми говоримо про долар, то експерти в Україні бачать десь в такому діапазоні, який сьогодні присутній, ну, можливо, до 42. От, а євро в діапазоні 47-51 гривень. Якщо ми говоримо про напрямок інвестування, то я би рекомендував таким чином. Не потрібно купляти, йти придбавати долар чи євро для того, щоб завтра бігти його міняти, тому що однозначно ви будете в мінусі. Якщо ви бачите, скільки вам потрібно на місячне проживання, то однозначно зберігайте це в гривні. Більше того, інвестуйте в гривні в державні цінні папери. Вони мають хорошу, більшу за інфляцію дохідність, можна інвестувати, але це мають бути інвестиції, які мають, на мій погляд, мати тренд більше року. Якщо це купити сьогодні, щоб завтра йти міняти, в далекому або близькому періоді це можна більше втратити, чим заробити.